Смачний аромат, домашня атмосфера та приємні кухарі гостинно зустрічають солдат строкової служби. Це не мрія, а реальність. В їдальні Чернігівського полку зв'язку. Солдати тут не заступають в наряди по їдальні, не мають чистити картоплю та мити посуд, а їжу смачно готують професійні кухарі. Меню завжди різноманітне: супи, м'ясо, риба, салати, запашні булочки, спеціально виготовлені нашим хлібозаводом.
Им уже отпала тяжести, все посуду мыть и все. Это сейчас занимаются технички кухонные, повара добросовестно по раскладке все готовят. Трехразовое питание, как положено. Сейчас овощи пошли, рагу, картофельное пюре, різноманітные каши разные. То есть можно два раза на неделю, но выборочно выбрать две каши, как он захочет.
Переступивши поріг їдальні, солдат відчуває себе майже як вдома. Тут гарний інтер'єр, немає ніяких наказів, а їжу кожен бере самостійно. Солдат отримує біля 4200 кілокалорій за день. Все це стало реальністю з початку 2007 року, після того, як тендер Міністерства оборони України щодо харчування особового складу військових частин виграло підприємство «Босна». Тепер воно годує військових більше 60 частин по всій Україні.
Відповідно, є відповідний асортимент продуктів, є норма, затверджена Кабінетом міністрів України. Але ми намагаємось цей асортимент ще розширити, звісно, в межах тих норм і з залученням деяких додаткових продуктів. Ну, то, що на свято, то завжди, а так намагаємось зробити, наприклад, 2-3 перших страви, 2-3 других страви.
Меню затверджує командир частини. До речі, харчуються тут не тільки солдати строкової служби, а й офіцери, прапорщики та військовослужбовці за контрактом.
При інтенсивності бойової підготовки, яка на сьогоднішній день є, а це досить активна та, можна сказати, ефективна бойова підготовка, люди приходять і ще набирають вагу. Це, мабуть, іще показник і оцінка нашої роботи.
Самі ж солдати кажуть, що харчування за останні півроку набагато покращилось.
Отлично нас годують тут. Ну, лучше гражданська столова, чим була наша армійська.
Цивільна їдальня – це вагомий шаг на шляху переходу на контрактну службу. До того ж, нові робочі місця для людей. А найголовніше, що солдат ситий та задоволений і не відволікається від несення військової служби.